Це храм святителя Миколая Чудотворця у місті Новомиргород Кіровоградської області. З липня тут моляться українською мовою. Рішення про перехід до православної церкви ухвалила громада, говорить настоятель храму Степан Катькало.
сьомого липня в нас зареєстрували громаду, зробили ми всі установчі документи. Спротиву не було. Ми приїхали до настоятеля, показали йому документи, і вони віддали ключі, можна сказати, без спротиву ніякого.
З вересня у храмі відбуваються богослужіння за новоюліанським календарем згідно календарної реформи П Ц У. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну і війна підштовхнули українців активніше переходити до Православної церкви України, вважає місцевий житель Вадим Батій.
Це треба було зробити дуже давно і не після повномасштабного, а це ще було треба зробити ще сто років тому. І, на, на, на жаль, на наші діди, прадіди і батьки не змогли цього зробити. У нас має бути своя мова, своя церква, своя культура.
Переходу громади до Православної церкви України у Новомиргороді не відбулося, вважає представник Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоанн Ганчин.
Це все незаконно. Це все відбувалося з порушенням закону, тому воно буде оскаржуватися в відповідних інстанціях. Відбулося підміна понять громади релігійної на громаду, яка прийшла захоплювати цей храм. Релігійна громада, її вигнали з храму, вона зараз збирається в іншому місці і далі перебуває у підпорядкуванні блаженнішого митрополита Онуфрія. Ну, а храм захопили, ну, хай буде на їхній совісті. Ми готуємо позов, і тоді, коли Господь дасть такий час, коли ми будемо почуті, то ми скористаємося своїм правом на відновлення законного порядку користування цим храмом.
Житель Новомиргорода Іван Богданюк каже, відвідував храм до переходу до П Ц У, відвідує і нині.
Це події такі людські, от, що це відбувається, переходять туди-сюди. Ну, церква стається одна. От, я думаю, що це на церкву не повинно впливати.
Іван Катькало, священик Черкаської області, приїхав відвідати храм у Новомиргороді. Розповідає, дев'ять років тому служив у Криму. Згадує, як у храм тоді прийшли російські військові.
Село Перевальне, це Сімферопольський район. Мені сказали, що або ти уїдеш, або вб'ємо. Козаки приїхали, о, коли вже посліднє було відбирання храму, коли було вже посліднє, це було першого червня. От вони в нас забирали храм. І я не хотів уїжджати, але прийшли прихожани мої і сказали, ми хочемо вас бачити живим. Коли відібрали вже храм у нас, московські попи, я не називаю їх священниками, вони не священники. Священник той, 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 хто священно діє, а вони не священно діють.
Вони варварськи прийшли з однією ціллю – це провести ідеологічну роботу і загарбати Україну.
Вважає, через Українську православну церкву Росія здійснює в Україні свою політику.
Ті люди, які ходять в Московську церкву, вони моляться не за Україну, а моляться за Росію, за руський мир.
У Кіровоградській єпархії вважають, Росія не має впливу в Україні через Українську православну церкву.
Люди ходять в церкву для того, щоб отримати духовну їжу, а політики в церкві немає. І стосовно соціальної якоїсь моменту церковного, Українська православна церква зайняла чітку позицію: допомога воїнам, допомога тим, хто потребує зараз духовної підтримки в контексті війни з Російською Федерацією нашої країни. Це допомога пораненим, це допомога вдовам тих, хто загинув на війні. Навіть діти священнослужителів воюють на війні проти Росії.
Громада у Новомиргороді – одна з чотирьох на Кіровоградщині, які цьогоріч ухвалили рішення про перехід до П Ц У.
Всі ці переходи, які були цього року, є дуже різними. І вони демонструють різні моделі єдності. От, наприклад, громада тут, в Новомиргороді, це було рішення громади, парафіян про перехід до П Ц У. Московські священники цього рішення не підтримали, але передали громаді ключі і таким чином уникли якогось протистояння, розділення в громаді. І ті священники, які тут служили в Московському патріархаті, повелися гідно. Вони бачили волю народу. Коли ми беремо приклад Світловодська, то там священнослужителі разом із громадою прийняли відповідне рішення, доєдналися до Православної церкви України і також, славлячи Бога, сьогодні в спокої і в мирі служать Богові і своєму народові. А є, наприклад, приклад Приютівки, де громада прийняла рішення про перехід, де російська церква скликала там різних людей з чужих і ну, з інших, скажімо, населених пунктів, привозила їх туди, вчинила таке протистояння. І на сьогоднішній день, хоч документально громада перейшла до Православної церкви України, але своїм храмом, на жаль, користуватися не може, тому що храм є е, заблокований і, е, в принципі, до нього не дають доступу представники Московського патріархату.
Утворюється такий е, певний і, і, і тиск, так, з боку Української православної церкви е, на ці громади. Так, ми бачимо, що е, під'їжджають священники там з усієї округи, привозять з собою там вірян і так далі. І, ну, фактично е, вмішуються у справи безпосередньо конкретної релігійної громади.
Спробу людей зайти в храм у селищі Приютівка після рішення про перехід до Православної церкви України і реєстрації статуту громади телефоном прокоментував секретар Олександрійської єпархії Української православної церкви Михайло Бобурка.
Це не перехід. Це просто свого роду грейдерство, яке за захопленням храму, тому що істинна громада, вона нікуди не перейшла. От візьміть Світловодськ, якщо ви інформіровані, скільки людей ходить туди в храм зараз, на даний час. Вся громада, більше п'ятдесят чоловік ушла з цього храму, тому що це був рейдерський захват одноосібною людиною, яка навіть не сповістила людей, що вона кудись переходить. Це робиться беззаконня.
Цьогоріч у Кропивницькому суд виніс рішення звинуваченим у розпалюванні релігійної ворожнечі та ненависті екс-керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Петру Губеню і секретарю єпархії Роману Кондратюку. Три роки позбавлення волі з випробувальним терміном два роки, а впродовж року без права обіймати керівні посади у релігійних організаціях. Показувати обличчя під час засідань обвинувачені заборонили. За даними слідства, під час обшуків на території єпархії знайшли листування екс-керівника Кіровоградської єпархії Іоасафа з московським патріархом Кирилом та виготовлені в Росії антиукраїнські матеріали, які роздавали у церквах, розповів тоді прокурор Сергій Ожох. Нині в Кіровоградській області є сто сорок дві громади Православної церкви України і двісті вісімдесят дев'ять Української православної церкви. З січня дві тисячі дев'ятнадцятого року після отримання Томосу до П Ц У приєдналися сімнадцять громад, вісім з них після повномасштабного вторгнення Росії.
Православна церква України є автокефальною православною церквою, тобто самокерованою, незалежною і є церквою-сестрою для інших православних церков світу, рівною з ними. В диптиху ми займаємо п'ятнадцяте місце у переліку православних церков світу. Українська православна церква, її як такої автокефальної церкви не існує. В диптиху вона не має жодного місця. Це є частина Російської православної церкви. Якщо ми ще деякий час шукали оправдання для тих священнослужителів, чому вони ще залишаються в Московській церкві, чому вони не доєднуються. І ми знаходили їм ці оправдання. Хтось боявся, що ще церква не визнана, ще не було томосу. Хтось не хотів там ризикувати своїм статусом таким умовним, що вони ніби канонічні, а йти до церкви, яка здобуває лише таке визнання. Гаразд. Ну а зараз, що вас стримує в російській церкві? Тобто в Україні йде війна, Росія розв'язала цю війну і вбиває вашу паству. Чому ви на той заклик не відгукуєтеся? Чому ви не впорядкуєте свій канонічний статус?
Механізм переходу до Православної церкви України визначений законодавством, каже начальник управління комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації Віталій Останній.
Якщо сама безпосередньо релігійна громада має таке бажання, тобто віряни, члени релігійної громади мають таке бажання, то е, навіть декілька, декілька членів такої громади можуть скликати, бути ініціатором скликання загальних зборів релігійної громади. Ось, і на цих зборах необхідно прийняти рішення двома третинами голосів. Документи розглядаються і тоді вже готується, готується розпорядження, проєкт розпорядження голови обласної військової адміністрації, яким затверджується статут в новій редакції. Після того, коли Затверджується статут релігійної організації, так, відповідно вносяться зміни до державного реєстру і те право власності, яке, яке, яке мала ця громада до переходу, да, воно закріплюється за новою громадою. Тобто усі майнові питання, так, вони залишаються в тій громаді, яка прийшла до Православної церкви України. Тобто питання будівель, споруд, храмів.
Каже, нині розглядають документи на реєстрацію після рішення про перехід до П Ц У з громади Олександрійського району. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.